Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Програма «Зверни увагу» знову готова поділитися з вами дослідженнями на тему різних житейських ситуацій. Вітаю всіх! З вами у студії Тетяна Рамус. Останнім часом почастішали випадки, коли хтось телефонує на мобільний і кидає слухавку. Ти передзвонюєш, виявляється якась платна служба, і в тебе автоматично знімається кілька гривень. Або наступне, тобі пишуть на номер з пропозицією заробити гроші чи знайти вихід з кризи. Варто лише надіслати смс. Ти надсилаєш, і зникає з твого рахунку вже не кілька гривень, а кілька десятків. Мобільні оператори радять звертатися в таких випадках до кол-центру і перевіряти, чи дійсно в них діє саме зараз така акція. Нікуди правди діти, наші люди ласі до різного роду акцій, але у 100 випадках зі 100 ти програєш. Як от робота за 100 гривень. Нібито і не гроші в обід на гідну зарплату, але той, хто тобі це пропонує, нікуди влаштовувати тебе і не збирався. Дізнайся правду просто зараз.
Вигнали з роботи або просто бракує досвіду для її отримання, знайте, ваш тимчасовий статус – шукач. А шукач – це й день, і вночі безперервний пошук джерела заробітку.
Якщо дивитеся у порожній холодильник та думаєте, що готові взятися до будь-якої роботи,
Зупиніться. У об'явах все інколи більш райдужно, ніж у житті.
Що ж, скорочення на місцях почалися, аферисти з оголошень активувалися. В інтернеті часто дають оголошення так звані кадрові агентства, які спокушають безробітних можливістю моментального працевлаштування після реєстрації. Шукач пристає на таку пропозицію, приходить і раптом дізнається, що реєстрація коштує грошей. Та й це ще не все. Далі, заплативши обіцяну миттєву роботу, він отримує у вигляді папірця із переліком вакансій та контактами.
Я нашел это кадровое агентство в интернете, вот, предварительно позвонил, они мне сказали такую фразу: регистрируйтесь и сразу же получаете работу. Ну, я, понятное дело, обрадовался. И вместо того, чтобы получить работу, вот, я получил вот такой вот листик вакансий. Там 10 номеров, на 4 из них я уже позвонил, вот, но как бы ничего конкретного мне не сказали по поводу работы. И ну, есть еще несколько номеров, но как бы я думаю, что ничего не получится.
Отже, аби не натрапити на аферистів, порада номер один. Якщо вам обіцяють миттєве працевлаштування та вимагають за таку послугу гроші, це справа нечиста.
Первое – это насторожиться, когда вам говорят, что мы вам гарантированно найдем работу.
Второй момент – это больше касается агентств по трудоустройству. Если в агентстве слишком много вакансий, и они все по интересующим вас позиции, ну, я бы посмотрела повнимательнее.
По-друге, не підписуйте документи наосліп, не сплачуйте грошей до тих пір, поки вам не нададуть замовлених послуг.
Все условия являются договорными, и заставить заплатить вас абсолютно никто не может. То есть по договору, внимательно читая его перед проделанной работой кадровым агентством, вы должны поставить определенные условия, что только после результата вы будете оплачивать что-либо. И в договоре эти моменты должны быть однозначно обозначены, они не должны быть понимаемы двояко. Поэтому первая заявка, договор, результат, деньги.
Пересторога номер 3 – перевірити у агентства наявність ліцензії. Одразу кажемо, варіант можливий лише теоретично, адже на практиці він навряд чи щось вирішить.
В принципе, могут посмотреть лицензию на подобный вид услуг. Но я могу поспорить, даже у многих агентств, которые существуют 10 лет, подобной лицензии нет. И это не значит, что они неэффективны. Ровно как и вчера открывшееся агентство подобную лицензию иметь может. Именно для того, чтобы вы посмотрели ее и почувствовали себя сухо и комфортно.
Варіант афери номер 2 виглядає приблизно так. Читаєш оголошення про роботу і дивуєшся. Тут тобі і повний соцпакет, і оплачувана відпустка, і гори золоті. Натомість простять повну дрібничку, смс-повідомлення на такий-то номер. Спокушаєшся і відправляєш. Перша відповідь, як правило, миттєва. А от другої найчастіше можна і не дочекатися. До того ж, на своєму мобільному рахунку ви з легкістю не дорахуєтеся щонайменше червонця.
Із запропонуванням надіслати смс на короткий номер доступу або інших контентних послуг має чітко визначатися організатор цієї акції, номер контактного центру для абонентів, вартість цієї послуги та також позначка для абонентів, яких мобільних операторів цей короткий номер доступу діє, ця акція впроваджується. Якщо ця інформація не визначається, це є шахрайство.
Отже, розглядаючи чергове привабливе оголошення, пам'ятай, перш ніж вірити у його текст, добре подумай про те, хто б міг його настрочити.
Робота і реалізація, і засіб для повноцінного існування. Але коли це стає способом обману і заробітку для інших, а ти лишаєшся біля розбитого корита, це погано. Ми за те, щоб на подібні гачки ви не потрапляли. Маєте інші теми для досліджень? Пишіть на нашому сайті www.ramus.com.ua. Нам важливо знати ті питання, в яких дійсно можемо допомогти. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Раді старатися для вас щоденно. А з вами у студії була Тетяна Рамус. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.